Олег Мусій, народний депутат України, позафракційний. Ми продовжуємо спілкуватись у кулуарах Верховної Ради України. Ну, передусім, хотіла б повернутися до сьогоднішнього пленарного дня. На вашу думку, наскільки він був результативним, оскільки з другої спроби, але було внесено до порядку денного і законопроект, яко, автором якого ви є, це заява, що стосується здоров'я, здоров'я українців.
Ну, так, це, так, це насправді така дуже серйозна е, політична констатація того, що Україна є послідовною у реалізації політики боротьби з тютюном. І насправді місяць тому, десятого, п'ятнадцятого березня, ми святкували чи відзначали десяту річницю ратифікації Україною рамкової конвенції ВООЗ по боротьбі з тютюном, яку на сьогодні сто вісімдесят країн в світі ратифікували, і дев'яносто відсотків населення всієї планети є під захистом цієї рамкової конвенції, розуміючи, яке це зло тютюнопаління. І Україна, як пос-, як країна, яка реалізовує цю рамкову конвенцію протягом цих останніх десяти років, внесла дуже багато позитивного в законодавство українське. Ну і один із проєктів, це є зараз зареєстрований двадцять вісім двадцять про ратифікацію вже директиви ЄСівської, яка насправді ратифікована тільки от до п'ятнадцятого травня Євросоюзи і країни, які туди входять, завершать його ратифікацію. Україна має шанс євроінтегруватися разом з усіма країнами Є С. І тому оця така послідовна політика в боротьбі з тютюном призвела до того, що ми виступили тридцять два народних депутати, і весь комітет з питань охорони здоров'я у повному складі, всі тринадцять депутатів, з відповідною політичною заявою про послідовність політики України в боротьбі з таким злом, як тютюнопаління.
Ну і е, наскільки це може, скажімо, сприяти е, вирішенню цієї проблеми в Україні?
Ну, однозначно воно буде сприяти, тому що там в самій, в тексті самої,
Кількість курців зменшиться, як ви гадаєте, як лікар?
в тексті однозначно, це свого роду співпраця журналістського середовища, яке транслює отакі позитивні речі, яких є дуже небагато поки що в складній політичній ситуації в парламенті. А насправді от таке боротьба з тютюном чи власне збереження власного здоров'я, такі законопроекти, які об'єднують весь зал. І свідчення сьогодні навіть голосування з усіх політичних сил і з усіх політичних фракцій. Тому, власне, достукання до збереження здоров'я і до цієї проблеми якраз дає змогу за допомогою журналістів, які допомагають нам розповсюдити цю інформацію на все українське суспільство, виховувати і підростаюче покоління, і навіть, можливо, тих людей, які виховують діточок з дитячого садку, А також, скажімо, доросле населення задуматися над тим, що набагато дешевше, набагато ефективніше зберегти власне здоров'я, ніж потім лікувати. І, до речі, тридцять п'ять тисяч людей щороку, за останніми даними дослідженнями Оксфордського університету, в Україні тридцять п'ять тисяч людей помирають напряму з причин, пов'язаних з тютюнопалінням. Тому якщо ці люди, які курять, розуміють, що вони вбивають самі себе, і почують це неодноразово, в тому числі і від народних депутатів, я думаю, це дасть позитивний ефект, і ми будемо здоровшими, і кількість курців в Україні буде зменшуватися.
Тобто в такий спосіб ви гадаєте, що можна достукатися до сердець курців?
Безумовно, безумовно, однозначно потрібно, не тільки можна, а й потрібно, різними методами, в тому числі і позитивними політичними заявами.
Ага. Зрозуміло. Наступне запитання до вас. Як ви гадаєте, відставка Арсенія Яценюка буде? Тим паче, ви щоразу із парламентської трибуни висловлювали свою позицію щодо чинного уряду.
Я, ви знаєте, та, з парламентської трибуни я, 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 я закликав е, до совісті Арсенія Петровича, до залишків, які там, можливо, ще десь в глибині залишилися, що він як послідовний політик повинен написати сам добровільну заяву про відставку. Ми бачимо уже його добровільну заяву про відставку. Е, знаєте, якби Верховна Рада прислуховувалася до моїх рекомендацій щодо уряду, щодо формування більшості, щодо послідовної політики, заради якої був Майдан і Революція Гідності, а я, на відміну від тих політиків, які керують державою, був не на сцені Майдану, а був серед майданівців, то я думаю, оцих проблем політичних, в тому числі в Україні, ми б могли уникнути. Я щиро вірю, що Верховна Рада найближчими днями, там завтра, можливо, відставить Арсенія Петровича в будь-який спосіб. Я думаю, що час цього політика закінчився, і не тільки закінчився, а такі люди повинні нести відповідальність і дальшу, в тому числі і кримінальну відповідальність за ті злочини. Я вважаю, що по суті антиукраїнська, антисоціальна політика, яку проводив цей уряд і продовжує ще проводити, вона має е, отримати і оцінку, в тому числі і в Генеральній прокуратурі, і в тому числі ті мільярди е, і мільйони хабарів, які зараз порушені кримінальні справи. Насправді ми повинні навчитися, що той, хто приходить до влади і є першими особами держави, вони, окрім політичної відповідальності, можуть нести ще й кримінальну відповідальність. І це буде наукою для майбутніх керманичів України е, прислуховуватись до українського народу і вести політику про народну і проукраїнську.
Ви сказали, що, можливо, Верховна Рада відставить Арсенія Яценюка. А ви будете серед тих народних депутатів, хто голосуватиме за відставку чинного прем'єра?
Ну, однозначно я не тільки буду голосувати. Ви знаєте, що я був із двох, один із двох народних депутатів, два всього, Каплін і Мусій, проголосували червоною кнопкою проти призначення Яценюка прем'єр-міністром, розуміючи, яке зло це для е, України. Тому я не тільки буду за голосувати, я буду агітувати всіх народних депутатів, які там поруч зі мною, яких я знаю, підтримати в будь-якому варіанті, навіть в пакетних якихось голосуваннях, Звісно, до розумної межі. Тому що вважаю, що в неконституційний спосіб і все зробити в одній постанові, і призначення нового прем'єра, і весь кабінет міністрів, і програму уряду, і, можливо, ще генерального прокурора, і вибори до Верховної Ради в один пакет зробити, для того, щоб над нами посміявся весь світ. Ну, ми теж не повинні бути... Е, Україна і українське рішення українського парламенту не повинні бути предметом для насмішок з європейської цивілізованої спільноти. Тому однозначно я і мої колеги по народному контролю будуть голосувати за відставку Арсенія Петровича Яценюка.
І за пакетне голосування. І в пакетному, верніше, голосуванні.
Ні, ми, ні, ми проти пакетного голосування. Я ж сьогодні це говорив з трибуни Верховної Ради, то, тому що це антиконституційно подавати все разом в пакеті. Ви знаєте, якщо, я, якщо, дивіться, якщо не будемо брати участь в афері у вигляді цього голосування, взагалі не будемо брати участь.
То як тоді ви будете голосувати, якщо це буде пакетна відставка і призначення?
Можливо, навіть вийдемо із залу Верховної Ради в знак протесту. Я вважаю, якщо така тотальна недовіра в новій так званій коаліції, які є Народний фронт і Бе Пе Пе, що вони намагаються, щоб один другого не кинув, запхнути все в один пакет, яка мета? Створити нежиттєздатну коаліцію чи запропонувати українському народу вихід із кризи? Якщо ми хочемо запропонувати вихід із кризи, потрібно нарешті почати довіряти один одному. І якщо політики кидають один одного, то такі політики повинні піти на смітник історії. І український народ повинен забути про таких політиків, які не слухають український народ.
Дякую, дякую вам, пане Олеже. Це була позиція Олега Мусія, позафракційного.
Дякую.
А ми продовжуємо нашу роботу в прямому ефірі із кулуарів Верховної Ради України.